Знаєте, я в парламенті другий термін. І я чітко розумію, що без народу, і заявляв це з першого дня перебування в парламенті, без народу, без нашої спільної єдиної позиції, без єдиної великої соціальної народної мережі у боротьбі проти тарифів, проти корумпованого уряду, проти інших ганебних речей в державі, проти зловживань на місцях і корупційних скандалів на місцях, проти одіозних мерів, яких ще ставив Янукович, обласних рад, більшості в цих обласних рад, яка має чіткий біло-блакитний колір до цього часу і після революції, ми не зможемо подолати ці речі. І тому я почав великий тур країною і маю намір відкрити майже в кожному районі свою приймальню, яка буде об'єднана в велику мережу і яка буде інструментом, через який ми будемо єднатися і боротися як на місцях, так і в цілому на національному рівні. А попереду, я переконаний, велика робота. Країна без того, що ми візьмемо за нашийника прем'єра і окремих міністрів, які відповідальні за соціально-економічний стан безпосередньо кожного громадянина, не війде спокійно, без революції, без державного військового перевороту в зиму. Настрої людей сьогодні незрівнянні з тими настроями, які були напередодні Помаранчевої і напередодні Революції Гідності. Я їжджу в країну і зустрічаюся з тисячами людей. І я хочу вам сказати, що пісень біля Верховної Ради України Кабміну ніхто вже співати не буде. Люди побачили і застосували конкретний механізм, як добиватися своїх прав. Це коктейлі Молотова, це зброя, це мільйони на площах.